Ще одна пташка для наших захисників, вкотре чернівецькі благодійники об'єднали зусилля та кошти, щоб допомогти українським воїнам на передовій. Цього разу передали їм дрон. Кажуть, таким чином віддячують тим, хто бореться за свободу та незалежність України у зоні бойових дій та наближають нас до перемоги. Детальніше у сюжеті.
Ще один камінчик у побудову спільної перемоги, вкотре учні та викладачі Чернівецького вищого комерційного училища Державного торговельно-економічного університету відгукнулися на потреби наших військових.
Наше училище працює як з волонтерами ще з 2014 року. Ну, десь з 2016 року це стало неактуально, але з початку повномасштабного вторгнення волонтери знову звернулися, і ми почали працювати для передової. В основному це були продукти харчування. Але десь в кінці квітня, початок травня, я дістав інформацію в бесіді, в приватній бесіді, що в нас є велика потреба на передовій у зброї, безпосередньо дронах, інших засобах, які їм потрібні.
Директор каже, колектив та учні до різного виду допомоги долучаються завжди, тож і цей раз не виняток.
Я рахую, що це зараз дуже важливо, тому що для них це дуже потрібно. Це і від нас, тому що це наша країна, і це дуже потрібно. У мене сам брат зараз в армії, і я роблю все для того, щоб якось хоч трішки допомогти йому. Тому я мушу хоч якось допомагати. Віддавати все, що є, я допомагаю також, благодійну акцію. І в це я рада, що тут збирають гроші на дрони.
У нас є приймальні скринька, і кожен, хто бажає, може кинути. Ніхто нікого не записує, ніхто нікого не то, що не змушує, це є покликання людей. Це перше. Вже сказав, більше 300 тисяч ми зібрали.
Відтак частину коштів спрямували на автомобіль для колишнього працівника училища. Наразі чоловік відстоює незалежність нашої країни. Другу частину виділили на харчування і, зрештою, на бойову пташку для воїнів. Долучилися до придбання дороговартісного та необхідного дрона і волонтери, і представники з Чернівецького обласного об'єднання ТОВ «Просвіта».
Ми громадська організація, своїх власних коштів ми не маємо. Але ми маємо дуже хорошого спонсора в Чикаго, який спонсорує нам саме для війни, для захисту нашої України. І ось за ці кошти, які нам направляє Товариство української мови імені Тараса Шевченка із Чикаго, за ці кошти ми вже придбали два автомобілі, Купили одягу і зараз намагаємося робити все, що можемо.
Тож добродійники сподіваються, що придбаний апарат послужить тільки на перемогу нашої країни. До слова, з училища постійно надсилають на передову смаколики, які й самі виготовляють. А ще додають до них продукти власного виробництва – хліб, тушонку та копченості.
Особливо минулий рік, зараз, можливо, я би не сказав, що легше, але минулий рік було дуже і дуже складно. Було так, що ми в місяць робили по 3800 банок тушонок і по 5 з лишнім тисяч хліба. Це за місяць ми робили, були такі місяці, це була правда. І хочу сказати, що ніхто, хто працював, ніхто ніколи не заявляв незадоволення, ніхто не то, що незадоволення, навіть якоїсь незгоди. Це було і це є факт.
Аліна Рябко, Анастасія Сігітова, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.